Всім привіт! Мене звати Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали в Вільямсбург, це район Брукліна, для того, щоб подивитися, як буде проходити вечірка. Це незвичайна вечірка, це вечірка в наушниках. І тут на цій вечірці ми подивимося, як люди розважаються.
Назва вечірки Reboot New York Phone Spirit, тобто перезавантаж дух Нью-Йорка в наушниках. Тут є кольоровий танцпол, намальований крейдою, і така невеличка стійка, де працюють три діджея одночасно. Вечірка починається, я вдягла наушники. До речі, всі наушники продезінфіковані і вам видають їх в спеціальних пакетиках. А позаду мене танцюють вже люди. Я хочу вам зараз показати організатора. Ось цей мужчина в сірій футболці, в нього футболка з надписом «Народжений в Брукліні». І така вечірка, напевно, могла би тільки відбуватися у Брукліні. Люди збираються потрошку, ще поки що світло, тому людей небагато, але досить весело, всі відпочивають. Я теж взяла коло позайматися такою розминкою спортом разом зі всіма. Дам вам трохи послухати музику. В наушниках можна регулювати звук, вони такі класні, кольорові, і можна переключатися від одного діджея до іншого. Наприклад, зараз я на синій хвилі, перейшла на червону хвилю і переключилась на зелену хвилю. На синій хвилі більше така хаус, техномузика, а на червоній хвилі це різні американські хіти всіх часів і, можливо, такі якісь ретро-пісні, а зелена хвиля – це латиноамериканські пісні. Дуже круто, що якщо вам надоїсть одна якась мелодія і ви не хочете дослухати пісню до кінця, ви можете перемкнутися зразу на іншу хвилю. І, в принципі, ви можете бути одною компанією, але кожен може слухати свою власну музику і свою хвилю. Розпочалась справжня така вечірка, всі танцюють. Я знаю, напевно, зі сторони це виглядає божевільно, але це неймовірно крута атмосфера, дуже весело. Рекомендую всім спробувати.
Love and the whole the same. We find love in the heart this place. Love and the whole the same.
Тут навіть є окрема така релакс-зона. Бачите, одна компанія, хтось слухає музику на зеленій хвилі, хтось на червоній, вони відійшли так від основного натовпу. Можна собі прилягти на ось такі лавочки. Взагалі ми знаходимося на просто шикарному пірсі, на набережній Брукліна, і у вас вид на Манхеттен. Просто шикарний такий вечір, бриз морський, ви бачите Бруклінс Брідж, ви бачите Манхеттен, World Trade Center. Сама атмосфера дуже класна. І якщо зняти наушники, то там досить негамірно, там просто тихо. Ви можете послухати все. Тут вже стало більш сумніше, всі веселяться, танцюють, підспівують, кожен танцює в своєму ритмі, деколи навіть і смішно, але тут абсолютно люди не комплексують. Я доєдналася до цієї божевільної вечірки і вірвалась на танцпол.
Yeah, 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 yeah. Let's go! Circle, circle. Давай!
Де вони є?
You guys have to walk around. I know, I'm trying to get her to walk around. It's like I really have. Yeah. Let's go!
Коли настають сутінки, людей стає ще більше, і кожен танцює в своєму ритмі, перемикає наушники. І справді дуже класно, дуже весела атмосфера. Бачите, хтось собі чилить в червоних наушниках, в зелених, справжній розколбас. Я б сказала, що це така битва діджеїв. Хто дасть крутішу музику, хто розкачає людей більше. Ви бачите по кольорах, що зелений діджей супер. Також вечірній Манхеттен додає своєї атмосфери, дуже гарно все світиться.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду рада бачити вас ще раз на моєму каналі. Ставте лайк, підписуйтеся. До нових зустрічей. Па-па!